Добрий день, любі малята! З настанням сонячних днів навесні пробуджується вся природа. Навкруги нас чудовий та дивовижний світ рослин. Усі ми радіємо тінистому лісу, барвистому лузі, насолоджуємося красою та ароматом квітів, ласуємо ягодами, грибами, горіхами. Дітки, згадайте, скільки рослин кожен із вас бачив. Вони такі всі різні, і великі, і маленькі. Ялинка та сосна стоять зелені протягом року, а, наприклад, липа, клен, верба скидають листя на зиму. Ми прикрашаємо рослинами домівки, подвір'я, вживаємо їх в їжу, годуємо тварин, виготовляємо з них ліки та просто милуємося їх красою. А ще найкращий відпочинок – це прогулянки на природі. Але в природі є рослини, які дуже небезпечні для людини. Це отруйні рослини. Отруйні рослини – рослини, які при вживанні їх ягід, листя, при вдиханні, а також при попаданні соку на шкіру можуть спровокувати хворобу та зашкодити здоров'ю людини. Малята, з отруйними рослинами слід бути особливо обережними. Запам'ятайте, якщо трапилась біда, обов'язково треба звернутися до лікаря. Пропоную вам з деякими отруйними рослинами ознайомитись. Вовчі ягоди. Подивіться, які красиві червоні ягоди, які вони привабливі, але декілька ягід можуть мати смертельні наслідки. А якщо доторкнутися до листя рослини, на шкірі можуть виникнути опіки та пухирі. Цей кущ росте у лісі. А ось дурман звичайний. У рослини дуже великі привабливі білі квіти. Він росте біля доріг та житлових будинків. Отруйне в нього насіння. Вороняче око має дуже отруйну ягоду, хоча вона так схожа на ягоду чорниці. Відрізняються вони листочками. У воронячого ока відмінність чотири листочки. Листя й корінь теж мають отруйні речовини. Рослина росте в лісах. Конвалія. Після того, як відцвіте квітка, з'являється ягода, яка дуже отруйна. Ми її можемо побачити у лісі та у квітниках. Аконіт, ще його називають борець. При контакті зі шкірою викликає свербіж, а якщо він потрапить до рота, тоді не уникнути опіків та болю.
А зараз відгадайте загадки та назвіть назву отруйних рослин, з якими ми ознайомились. На зеленому шнурочку білі дзвіночки. Так, молодці, конвалія. Квітка трубкою з білою спідничкою, плід лукавий з шипами та отрутою. Вірно, дурман. У мене чотири листочки, росту в лісі в самій глибині, чорніша ночі ягода та сильна отрута в мені. Розумнички, вороняче око. Гамувати голод можна, каже сам до себе вовк. Розкусив одну й замовк, ні солодкі, ні гіркі, що за ягоди такі? Молодці, вовчі ягоди. Я рослина небезпечна, захищаю сам себе. Доторкнешся ти до мене, обпечу я враз тебе. Правильно, аконіт або борець. Молодці, ви всі загадки відгадали. Любі дітки, запам'ятайте, не все, що росте в природі, можна нюхати, їсти. Ні в якому разі без дозволу батьків чи дорослих незнайому вам рослину не чіпайте, навіть якщо вона вам дуже сподобалась та привернула вашу увагу. А ще, дітки, з отруйних квітів не можна плести віночки, збирати букети з квітів та листя, використовувати для поробок. Малята, щоб не трапилось біди, дотримуйтесь безпечної поведінки в природі, адже здоров'я людини – це найбільший скарб. Тож відпочивайте та бережіть своє здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!